Тенісний прогноз чвертьфінали WTA тисячник Ухань у жінок, друзі, на хардкорті. Так, уже відомі перші чотири учасниці чвертьфіналу. Тобто перші два матчі верхньої частини турнірної сітки ми з вами вже знаємо. І один з цих матчів ну просто неймовірний. Чим його неймовірність, ви зразу зрозумієте по першим моїм словам і по моїй інтонації. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Так саме я кажу про матч Соболенко-Рибакіна. А другий чвертьфінал, який нам відомий, Сінякова-Пегула. Звісно, що переможеця одного у півфіналі виходить на переможецю іншого матчу. Тобто це вже, друзі, сформований один блок з двох матчів, де переможеці виходять одна на одну вже в півфіналі. Тому саме цікаве починається ось саме зараз. І тому я вас всіх запрошую, але хто не любить слухати моїх довгих промов, можете підписатись на наш телеграм-чат, телеграм-канал, фейсбук-групу MASTER CLASS. Там я публікую мої прогнози у вигляді скріншотів. Посилання до них там само, де й посилання до всіх моїх соціальних мереж і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції, у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Дивіться, Сінякова і так, Катержина Сінякова з Чехії далеко зайшла. Я вважаю, це вже для неї досягнення. Чвертьфінал, Ухань. Круто, крутий показник. Далі піде Пегула, я більше ніж впевнений. Я беру Пегула перемога за форою мінус 2,5 гейми 1,86. Тут навіть і до ворожки не йди. 4-1 загальний рахунок особистих зустрічей американки і чешки. Але суто тільки на хардкорті зустрічались двічі, і двічі вигравала саме Пегула. Там ще були три гри між ними. Це були дві гри на траві, і, якщо я не помиляюсь, Берлін і Бад Хамбург. А одна гра була на ґрунті. Тому суто на хардкорті було тільки дві гри із п'яти між Пегулою і Сіняковою. І всі дві виграла Пегула. І цього разу буде вже третя перемога на хардкорті. І я взяв фору мінус 2,5.
Тепер цікаве запитання. Соболенко Рибакіна зустрічались між собою 15 разів, друзі. 15 разів. Але, знов таки наше чарівне оце слово, приставка «але». Дивіться. Рахунок між ними 9-6 на користь Соболенко. Здавалося б, так? І знову тут це наше чарівне слово «але». Але на хардкорті було не 15, не всі 15, а тільки 12 матчів. І ось тут, увага, друзі, паритет. Нічия. 6-6. 50 на 50. Багато хто каже, тут схоже на тотал більше, тут схоже на 3 сети. Багато фахівців і багато з вас такої думки, я більше ніж впевнений. Але тільки не я. Я проти. Саме цього разу настав момент, коли Соболенко не виграє. Я навіть хочу ризикнути з вашого дозволу. І я візьму 2-0 по сетах в пользу Рибакіної. Поясню. Соболенко на підсумковому в Ер-Ріяді. І уже там 4, да, чи 5 уже учасниць 100% там. Далі йдуть тенісистки, яким ще треба підтверджувати участь. Це Рибакіна, це Паоліні і так далі. І це поки що питання. Тому не дуже принциповий цей титул для Соболенко. Ви подивіться, як вона грала. Подивіться, як вона грала у першому матчі. Так, Самсонова взагалі ніяка була. Самсонову вона пройшла легко. Але ви подивіться, як вона грала перед Самсоновою, друзі. Ребека Шрамкова набагато слабша, ніж Лютк. Путлерівська Людка. І вона мала неймовірні проблеми, Соболенко, особливо в перших двох сетах. Дивіться, Рибакіна — це не Шрамкова і ні ніяка Самсонова. Рибакіна зробить результат. І знаєте, перемога Рибакіної 2,314 у мене показує в тому БК, де я довіряю. Ну, а так як я сказав, а слово не горобчик, вилетить не спіймаєш. 2-0 Рибакіна по сетах. Коефіцієнт 4 рівно. В тому БК, де я, як правило, зазвичай заряджаю свої всі прогнози, втіляю в життя, так скажемо. 4 рівно, друзі. Тому я вирішив, частинку заряжу своїх фінансів на перемогу Рибакіної просто 2,314, а частинку ось якраз таки на 2-0 по сетах на користь Рибакіна. Десь я поділю цей образний такий виділяємий мною банк на цей матч десь на три частинки. І ось якраз дві частинки я заряджу на чисту перемогу Рибакіної, а одну третинку цього умовно виділяємого банку на цей матч мойого я заряджаю на Рибакіна 2-0 по сетах, коефіцієнт 4 рівно. І хай весь остальний, весь інший, весь світ хай зачекає. Друзі, ви скажете, що у мене трохи кукуха поїхала. Знаєте, дивлячись на сучасний теніс, особливо на жіночий, подивіться навіть, що робиться, он заглядую паралельно, тут само в Китаї відбувається Шанхай чоловічий. У півфінал вперше взагалі у всій історії чоловічого світового тенісу вперше Вашеро, Валентен Вашеро, Монако, представник князя Монако, Вашеро, 204-й, друзі, 26-річний монегаск у півфіналі тисячника Мастерс в Шанхаї.
Уявляєте, якщо він взагалі виграє цей турнір, що тоді скажуть? А я навіть і не здивуюсь. Ні, там, звісно, Джокович не дасть йому вийти, там ще й де Мінор, але буде дуже цікаво. Цікаво. Ось цим якраз і цікавий сучасний теніс своїм непередбаченням, своїм сенсаційністю своєю. Тому, не знаю, як ви, тому я і полюбляю саме сучасний світовий теніс. І не кажіть мені, що у мене щось не вдома там десь хтось <laughs> після того, як я отак от прогнозую. Так, я бачу у півфіналі Рибакіну і Пегулу з цього напрямку, з цих двох матчів. Чекаємо на інші два матчі, і тоді я дам ще один відеоблок на ще два матчі чвертьфіналів у дівчат в Ухані. Домовились? Домовились. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. І саме найголовніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже круто і це дуже фартово. Ось прямо тут і зараз, якщо ви ще досі не підписались. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!